Що саме головне за догляді за волосся має бути? Перше – це шампунь. Шампунь відповідає тільки за шкіру голови. Шампунь ніколи не відповідає за полотно. Тобто, що має робити шампунь? Він має вимивати нам цибульковий жир, на другий день не жирніти і не чухатись голова на слідуючий день. Тобто ніякий алерген, вас, ну, взагалі ніякий інгредієнт не викликав алергічної реакції. Це шампунь. Шампунь ніякого відношення до полотна взагалі не має. До полотна має відношення маска, кондиціонер і незмивний догляд. Я завжди кажу маска або кондиціонер. Немає продукта маска і кондиціонер. Якщо поставити в одну лінійку шампунь, маску, кондиціонер одного бренду і однієї лінійки, маска від кондиціонера буде відрізнятися, грубо кажучи, густиною. Тобто, чим густіший продукт, тим проникає він глибше. Тобто ми вибираємо один продукт. Або маску, або кондиціонер. І незмивний догляд. Це той продукт, який буде нашу волосечко одягнутим тримати від миття до миття. Ось і все. І ще стайлінги, якщо там курчаве волосся, це креми для кучерів, чи там будь-який стайлінг, який ви хочете. Більш нам нічого не треба.